У руках дипломи, а на голові лаврові вінки. Саме такими нагородами сьогодні привітали лауреатів обласної премії 2013 року. Почесне звання кращого митця року отримали мешканці Львівщини, які зробили внесок у розвиток культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури.
Одні пишуть книги, інші творять архітектурні шедеври, треті пишуть невмирущі полотна та створюють музику. Люди мистецтва, вони все своє життя віддали улюбленій справі, творили вічне, а тепер держава віддячила їм преміями. Конкурс обласної премії триває вже понад 10 років. Цьогоріч щасливчиків стало 13, хоча претендентів на престижну обласну премію було вдвічі більше.
Кожен претендент на лауреата подавав свої роботи, це все розглядалося, це були гарні суперечки. Але оскільки це митці, тому суперечки були всі дуже культурні. І сьогодні ми з вами маємо ось це прекрасне дійство, як закінчення мистецького року 2013 року.
Окрім диплому, переможці отримують і грошову винагороду в сумі 10 тисяч гривень.
Я дуже тішуся, бо я подавала 4 рази на таку премію і дійсно четвертий раз так удостоїли мене, чим дуже я була така здивована і разом з тим дуже була щаслива, бо ніби багато вкладаю своєї праці не для премії, а просто для популяризації особливо української культури.
Організатори кажуть, в наступному році у перелік номінацій внесуть ще й хореографію. Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.